Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хотів би показати вам альтернативну подорож, граючи за Німецьку імперію у моді під назвою як Kaiserredux до нашої улюбленої стратегії як Залізні серця 4. Отже, друзі, це буде дивовижна подорож, яка буде розпочинатися у нас із 1 січня 1936 року. Як ви бачите, тут дуже буде насичено ігровими подіями. Я рекомендую вам заварити чайку чи випити каву з молоком і додивитися особливо і обов'язково цей відеоролик до кінця. 1 січня 1936 року розпочинається наша стартова кампанія в моді під назвою Kaiserredux, в якому Німеччина виграла альтернативну Першу світову війну проти французів, росіян, Британії і стала великою центральноєвропейською державою номер 1 у світі. Отримавши безліч також різних ігрових, ну і можна сказати, таких колоній своїх суперників у Африці, на Близькому Сході і в далекій Азії. Тож Німеччина станом на 1 січня 1936 року, хоча і має свої невеликі проблеми, пов'язані з економікою, яку вона, ну, трохи запустила за рахунок того, що треба підтримувати вплив на геополітичній арені, фінансувати різні політичні партії, тримати під контролем фактично всю геополітику країн, які охоплюються впливом Німеччини. І першим таким каменем, в який був кинутий у Німеччину, стався 6 лютого 1936 року, і називається він як Чорний понеділок або ж крах Берлінського фондового ринку. Після цього, після краху фондового ринку, Німеччина зіткнулася з такою проблематикою, як голландською експансією у бік свого васала Бельгії. І сама Голландія захопила, ну, десь половина Бельгії. І тепер ми вибираємо, чи ми кидаємо їм ультиматум, чи відразу наносимо їм удар, оголошуючи війну. Я все ж таки схиляюся до того, щоб оголосити війну голландцям, так як ця країна посміла, знаючи, що Німеччина хоч і має економічні труднощі, але вона перша, яка посміла дати виклик німецькій імперії, німецькому впливові на території Європи. Тож таки треба присікати нам дії, в свою чергу ми і намагаємося це робити. І у 1936 році, не дивлячись на те, що ми маємо економічні проблеми, ми все ж таки перемагаємо голландців, захоплюючи їхню країну, повертаючи значну частину окупованої Голландії нашим союзникам і ну, бельгійцям, які теж являються васалами німецького великогерманського рейху, так би мовити, кайзера. І таким чином ми намагаємося стабілізувати ситуацію на заході Європи. Із самою ж Голландією ми будемо робити наступним чином. Ми так невеличко окупіруємо їхню територію, це зовсім невеличкий регіон, який називається Лімбург. А також будемо поставимо в їхню столицю Амстердам лояльну керівницю від, звісно ж, нашого кайзера, від сім'ї кайзера Вільгельма II, яка буде правити цією країною під пильним оком нашого кайзера. У 1937 році відбуваються вибори в парламенті. Це дуже, дуже, можна сказати, важливі вибори, адже від них буде залежати майбутня політика нашої країни. Чи вона буде проводити риночну ліберальну політику, пов'язану на добросусідстві та підняття рівня життя нашого споживача, нашого громадянина. А також у нас є вибір вибирати собі кайзера, не кайзера, ну, все ж, ну так, кайзера. Ми вибираємо собі нового рейхканцлера, от канцлера, от саме так, який буде назватися Куртом. У нього є непогані фокуси, але зовсім згодом після того, як іще Чорний понеділок впливає на нас, от у нас появилася проблематика з Білою Рутенією, сучасною Білоруссю, яка полягає в тому, чи ми будемо або давати їм більше автономії та права, або будемо казати відразу ні, Білоруся буде під нашим впливом, тоталітарним, маріонеточним впливом. Ну, доведеться обирати. Я схиляюся в бік того, що рано чи пізно доведеться відпустити безліч країн, які ми поработили під час першої Велькрінга. Тож я надаю їм широкомасштабну автономію і повністю незалежність як білоруській державі, що в свою чергу в майбутньому дуже для нас добре зіграє на престижі. Після недавніх подій, в тому самому середині 37-го року відбувається громадянська війна в Іспанії. Тут приймає участь три країни, так би мовити, три течії. Ми допомагаємо саме Іспанії, яка найбільш лояльно відноситься до нас, тому що в майбутньому це буде впливати, ну, по суті, на наші відносини. Але нещодавно, через деякий час, в березні 1939 року, світ знову окунувся в вогонь. Того, що французька комуна із своїми союзниками-британцями оголосила нам війну заради Ельзаса і Лотарингії. Тим не менше, війна як уже розпочинається і 15 днів йдуть широкомасштабні бойові дії, зіткнені на німецькій та французькій границі. Італійці, які теж страждають від комуністів, від синдикалістів, як тут їх називають у сьогоднішній ігрі. Тож я буду всіляко допомагати Папській області, це невеликій частині Італії, і намагатися переломити хід боїв спочатку на італійському полуострові. Як ви бачите, нам це все ефективно і успішно вдається. Ми захопили Рим, оточили значну частину синдикалістської армії, але зовсім згодом, в тому же самому 1939 році, німецько-японська війна стала неминучою, так як Японська імперія, бачучи, що у нас є великі проблеми в Європі і нам не до Азії, вони оголосили нам війну.
В 1941 році, в лютому, 9 лютого, Італійська імперія пала, а ми, в свою чергу, маємо таким чином вибирати, в яку сферу будуть вливатися великі інвестиції кайзера Вільгельма II. Тож я вибираю, безперечно, інвестувати в нашу сферу впливу, тому що безліч країн має мати підтримку від нашого великого німецького імператорського, так би мовити, доброго серця. В свою чергу, в майбутньому це дасть нам нагоду. Дивіться, коронація Вільгельма III, так як Вільгельм II був вже старий, ми вибираємо собі Вільгельма III, який буде продовжувати політику саме попередника, а це геополітичне панування на європейському континенті Німецької імперії. Зовсім скоро Іспанія, яка виграла громадянську війну, безперечно, не без нашої допомоги, приєдналася до нашого альянсу. Таким чином, як я вже і казав, друзі, за рахунок того, що ми впливаємо на геополітичну карту всіх країн, які симпатизують нашій державі, ми отримуємо безліч союзників. І у 1941 році, з 7 там по 9 грудня, ми все ж таки змогли зломити Париж і змогли зломити супротив синдикалістів французької держави та Великої Британії. Таким чином, через 2 роки після оголошення війни синдикалістами нашої Германської імперії німецької, у нас є чудова нагода покласти край цьому пануванню на території європейського континента. Це вдається зробити 20 січня 1942 року. Ми перемагаємо західних національну робочу французьку партію, країну, відтисняємо їх до Бреста. Також у нас є повністю геополітичне панування на території континентальної Європи. У нас є і сильний флот, велика авіація. Ну і була, от так би мовити, навіть перша попитка висадити свої війська на британський полуострів. Це відчайдушний крок на фоні того, що, дивіться, йдуть постійні морські битви, битви, як і в воздусі за Британську імперію. Навіть є невеличкі успіхи висадитися в порт Смут, це порт Великої Британії. Я намагаюся в першу чергу підкорити військовою силою саме цю країну, того що синдикалісти в них залишилися. Цього, на жаль, не вдається зробити у січні, в лютому 1942 року. Тож після невдачі висадження наших військ на території Великої Британії я підписую другий мир із честю. Другий Велькріг, як його називається, закінчився так, як і перший, після падіння Парижа, фактично розпада інтернаціонала, Британський Союз залишився зовсім один проти континентального завоювателя нашої німецької імперії, і все би було добре, лише ні одна із сторон не мала нагоди перемогти в цій війні. Тож ми підписали другий мир із честю. Таким чином, Британія відходить від своєї зовнішньополітичного курсу поневолення Німецької імперії. Ми отримуємо величезний континент європейський, також вирішуємо питання окупованих територій Швейцарії, віддаємо швейцарцям ті території, на які вони претендують. Це було така, так би мовити, жест доброї волі. От справді, ми віддаємо все, що захопила, загарбала Французька республіка синдикалістів, ну а також будемо вирішувати питання колоній, які вони мають, та питання самої Франції. Що стосується самої Франції, то після того, як ми повернемо італійські землі, повернемо іспанські землі, питання із французами буде доволі таки коротеньке і простеньке. Окуповувати таку велику територію з великим населенням у нас немає сили. До того ж, наш зовнішньополітичний курс, він не буде займатися окупацією прямою. Я буду створювати лояльні режими, які знаходяться на території Франції. Як ви бачите, ми можемо її розділити на Бретень, або ж захопити Францію, виділити її як маріонетку і виділити Бретень, або розділити Францію між Севером і Авквітанією, як тут пишуть. Но я все ж таки буду робити із французів, послушних таких маріонетків. Вони до того ж мають великий промисловий комплекс, мають войовниче населення, яке, в чесності, буде намагатися добре показати себе для великого кайзера Вільгельма III. До того ж, я поставив у Парижі людину, яка повністю має династичні або ж кровну зв'язь із нашою німецькою імперією, тож керувати такою великою державою буде доволі таки легко. Після того, як ми розгромили на континентальній Європі всіх своїх ворогів, ми проходимо, по суті, вибори. Тут у нас є можливість підтримати партію Курта фон Шлейхера, це нашого теперішнього канцлера, але я підтримую партію нашого Вільгельма III, кайзера, по суті, Великої Німецької імперії. Наступні вибори будуть проводитися в 1947 році. Ефективна політика зовнішня, ефективна внутрішня політика дала можливість нам у кінці 1942 року за допомогою, безперечно, своїх союзників висадити величезну армію, яка пройшла величезну підготовку на материковій Японській імперії. Ця операція була дуже неймовірно тяжка і лише завдяки своїм союзникам, які висадили свої війська на материковій Японії, якось там чисто випадково ботам вдалося. Я потім перенаправив величезні сили, які вже були підготовлені у своїх колоніях на Близькому Сході та Далекому Сході. Ну і в частності за рахунок того, що Японська імперія розповсюдила свій вплив і починала і займалася завоюванням різних наших колоній, їхня армія була небоєздатна на території самої Японії, і мир, який розпочався у місті Далянь в 1943 році, мирний договір, дає нагоду нам вирішувати долю усієї Азії. Безперечно, після перемоги на континентальній Європі та після перемоги на Далекому Сході Великонімецький рейх буде вирішувати питання із Кореєю, Японією, Трансмуром, Китаєм і Філіппінами. Я буду намагатися створювати лояльні режими, того що окуповувати такі великі території в мене немає сил та ресурсів. Тож, з однієї сторони, це дуже логічно, всі ці країни будуть лояльні нам, мати лояльні правительства, будуть повернені території, на які вони претендують, на справедливе рішення по територіях на національних, ну, на які претендують та чи інша національна меншина, вибачаюся, друзі. В частності, це стосується і Китаю, і японської експансії несправедливі. Ну, але таким чином нам вдалося у січні 1943 року, от іще бачимо, Сибірська армія рухається на захід. Вирішили ми питання Японію, можемо створити Японську республіку, я це і буду робити. Ця Японська республіка буде мати демократичні ідеали, і більше їм буде набагато важче вести військову експансію, яку вони проводять наразі. Перемога, друзі, на Далекому Сході 43-го року дала нам можливість сконцентрувати всі свої сили та ресурси на європейському континенті, на Балканах, в яких іде і триває кровопролитна війна, а також проти комуни Бухарата, яка знаходиться на індійському континенті. Зовсім скоро, в червні 1943 року, наш союзник по альянсу, як Велика Болгарія, воює проти Антанти та Австрії і своїми союзниками Австрійської імперії, нам доведеться або їх підтримати, або, ну, по суті, кинути на їхні намагання, на їхню долю, того що, ну, чесно вам скажу, воювати проти Австрії в мене бажання немає. Воювати проти Австрії в мене бажання немає, так як і немає у мене бажання воювати проти усієї Антанти на Близькому Сході, на Африканському континенті. І я вирішив, безперечно, в першу чергу перекинути свій вплив саме на Європейський театр військових дій. Це війні проти російської московської держави. Це, напевно, буде останнє наше протистояння, яке буде знаходитися на європейському континенті. Ми підтримали Трансмур, якому несправедливо оголосила війна після незалежності, яку ми дали їм, російська московська держава, російська імперіалістична держава. І тепер це остання війна на європейському континенті, від якої буде залежати майбутнє, ну, по суті, всього європейського континенту. Якщо ми переможемо Росію, то у нас на Європі не буде ніяких там конкурентів. Росія почала масштабний рух свій на захід. Як ми бачимо, нам удалося вирішити свої питання із західними противниками, французами та британцями. Тепер повністю весь континент був прикутий на Східню Європу, і всі сили Рейхспаха, нашого альянсу з союзниками, з такими як французами, навіть і Австрія нам допомагала, ми перекинули весь свій вплив саме на поневолення та підкорення Російської імперії. Бої йдуть масштабні. Уже на початку наших військових дій, за рахунок того, що ми атакуємо, ми втрачаємо величезні ресурси, Третій Велькріг розпочався, і тепер після поразки Третього інтернаціонала від рук Рейхспахта ми маємо нагоду повністю добити всі сили, які не дають нам до геополітичного панування на всьому континенті, не лише тільки європейському, а в цілому світі. Адже після цієї останньої війни, як нам удасться розгромити Російську імперію на європейському, африканському, азіатському континенті, в частності в Новому світі, в Північній та Південній Америці, не буде сили, яка може об'єднатися проти нас і нанести стратегічної поразки. 10 грудня 1943 року пала Москва. Це був величезний удар для Російської імперії, яка намагалася не допустити цього, того що уже друга війна проходить, і, як ми бачимо, такі маємо ми результати. Маємо результати невтішні для російської сторони, того, що вони не мають сили та нагоди протистояти проти величезної потужної сили нашої імперії. На початку 1944 року нам стало доступне рішення, яке називається «Заставити руських здатися». А після того, як ми окупували десь в районі, 10-15% наших, їхніх територій, руські погодилися поговорити з нами про мир у 1944 році. Після того, як це рішення вступило і починаються переговори, військові дії ще також тривають. Російська армія понесла шалені втрати, але врешті-решт їм довелося піти на наші поступки. Поступки були не дуже сильні. Вони полягали лише в тому, що ми віддавали, вони точніше віддавали національні території, на які претендують наші країни, союзники, це в частності і Україна. Ми вирішуємо долю Константинополя, цю важливу стратегічну, таку, можна сказати, стратегічний регіон ми залишаємо під своїм контролем, і Вільнюське соглашення або ж переговори, які Були затверджені 24 січня 1944 року, нарешті приносять мир, в якому на статусі кво Російська Федерація, в майбутньому Російська імперія теперішня, погоджується підписати цей договір, віддати Білої Рутенії території, на які вона претендує. То же саме стосується це королівство Фінляндія, а статус Западної Фракії ми будемо вирішувати після того, як росіяни пали, пали і їхні союзники, які теж намагалися протистояти проти нас. Як така глобальна і масштабна війна закінчилася, друзі. Безліч країн отримали свободу, безліч країн попали під сферу впливу європейського гегемона, це німецької держави. І станом на 26 січня 1944 року наша велика імперія змогла перемогти в двох, ну, в сьогоднішній нашій альтернативній історії, у двох великих масштабних війнах за доволі таки коротенький час. Тож це була дійсно історична перемога. Ми з вами разом перейшли цей історичний рубіж. Як ви бачите, продовжуються ще деякі зміни на геополітичній карті, але це локальні конфлікти, в яких з легкістю зможе панувати наша німецька держава навіть без свого участі, тобто своїми союзниками, які будуть подавляти значну частину різних маленьких країн, які проти нас повстали. Отже, друзі, я дякую всім вам за даний перегляд відеоролика. Сподіваюся, що ця альтернативна історія для вас була цікава. До побачення всім, до нових зустрічей і хай вам щастить.